У Рівному сьогодні прощалися із Олександром Музичком. За різними підрахунками, провести в останній путь лідера правого сектору у Західній Україні Сашка Білого зібралося кілька тисяч містян. На похорони приїхав і Дмитро Ярош. Поховали активіста поряд із могилами Героїв Небесної Сотні.
Церемонія прощання з Сашком Білим відбулася в Рівненському обласному драматичному театрі. В останню путь провести музичка прийшли і прихильники, і ті, хто до його діяльності ставився неоднозначно.
Я не знаю його діяльності, ну, по слухам суперечливо. Але, розумієте, коли держава діє бандитськими методами, це неприпустимо.
Як це можна його боятися? Воно настільки бідненьке за ту Україну тремтіло, його кожна клітиночка тіла.
Він був дуже справедливий, завжди всім, хто до нього приходив про допомогу, завжди допоможе. У нього була мрія. Чого я плачу? Мати сім'ю, мати діток. Каже, я вже старий. Але треба тут ще країну трохи щось зробити в ній.
Прощалися із загиблим кілька тисяч рівнян. На час ходи головну вулицю обласного центру перекрили. А тим часом правий сектор оприлюднив відео з камери спостереження кав'ярні, де правоохоронці провели спецоперацію із затримання Сашка Білого. Версію міліції про те, що смертельні постріли в музичка пролунали з його ж зброї, називають нісенітницею.
Саша досить сильний воїн, і те, що вони сьогодні говорять, повірте мені, що це брехня. Саша спокійно міг протистояти кільком отим так званим працівникам «Соколу». Ну, на жаль, сталося так, що він отримав ще поранення. Я так розумію, був в шоці, коли вони його зв'язали. А по-друге, як може себе застрелити зв'язаними руками?
На похорони музичка приїхали представники правого сектору з усієї України. Був і лідер організації Дмитро Ярош. З журналістами він не спілкувався, а в поховальній процесії йшов у щільному оточенні охоронців. Своєї родини в Сашка Білого не було. Сина втратили старенькі батьки. Світлана Прокопчук, Денис Коломис.